Будьте чемними.
Ольга ПЄтровна.
Ольга ПЄтровна, Ольга ПЄтровна, Оля. Ольга ПЄтровна, Ольга ПЄтровна, Ольга ПЄтровна, Оля.
Так, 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 так. Здрасте ще раз. Я не поняв, а чо це ми тут пригаємо, як карась на розжареній сковородці? Чо тратим калорії? Я вже договорився, граємо в фіналі.
Як?
Як, як? Я просто ніч цю провів з одною очаровательною учасницею журі.
Ваня, Вань, слухай, ти подивися, будь ласка, на склад журі. Тут одні мужчинчики.
Проспала малиха.
Чуєш, Вань, Вань, ти що, женився чи що?
Ти що взяв?
Ну, у тебе кольцо на пальці, Вань.
Йоханий баба.
Що таке, Вань?
Граната, граната!
Йо.
Команда КВН Ольга ПЄтровна. Ми починаємо. Уявіть, ну, дуже інтересна дівчинка.
Заюнь, подвинься, пожалуйста. Ну, китюнечка, ну подвинься. Подожди. То есть ти подвинувся, бо ти хочеш сказати, що я товста, да? То есть я жирна. Боже, що ти за людина така?
На зупинці, будь ласка.
За який ця риба самольотик? Подвинься, пожалуйста.
Стоп, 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 стоп. Іду я по вашому городу, а ваш город Чернігів. Підходить до мене собака і питає: а почем молоко у вас? Я їй: маршрутка Київ-Чернігів вісімдесят гривень.
Вань, це до чого?
Ну, а я про що? Продовжаємо.
Ви знаєте, а в нас дуже специфічний спонсор. І до нашого сьогоднішнього виступу ми готувались приблизно так.
Так, ребята, я репетировала. Раз, два, три.
Я тебе.
Я тебе, я напишу красивый роман. Так, ребята, класс, класс, так. Чш, тихо, люди йдуть, поехали. Я тебе, я напишу красивый роман.
Чуєш, Людка, що хотів, то і сказав. Я те бросаю.
Богдан, ты дебил? Мы с тобой даже не встречаемся.
Ха! То-то же неудачница.
Так, так, так! Ти чого туди йдеш? Ви що? Там за кулісою і так міста нема. Ви ж то не знаєте, люди там теж концерт дивляться. Там просто білети дешевше.
Вань, в тебе є щось по существу?
Обіжаєш, пісня про долар. По п'ять і п'ять буваєш раз за все життя.
Ой, летіли дикі гуси. Ой, летіли та-та-та-та-та-та.
Вань, Вань, що це таке?
Та-та-та. Був на птичьому ринку, купив попугая. Но знаєте що? Цыпленок табака лучше. Продолжаем.
Дебіл на вулиці.
Джин. Джин.
Ой, дебіл, ой, дебіл, ой, дебіл, ой, дебіл, ой, дебіл.
Джин. Да що ж таке?
Е, до, до, доброго дня. Ви, ви кудись поспішаєте?
Привіт. Да, що таке?
Ні, ну вам лучше туди.
Чого?
Це картинг, дорога там, дорога там.
Е, де ти раніше був, а?
Я кажу, там дорога, там дорога.
Уявіть, хлопець, який не вміє свистіти.
Ну, ти поняла, короче.
Стоп, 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 стоп. Робив якось у бібліотеці, написав роман.
Ванька, як діла? А я: нормально, Ромчик.
Вань, от що ти знову починаєш?
Стоп, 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 стоп. Для першого ряда, який не сміявся, повторюю. Робив у бібліотеці. Написав роман. Ванька, як діла? А я йому: нормально, Ромчик.
Вань, я тебе прошу, успокойся.
Циц. Повторюю ще раз. Робив у бібліотеці. Стоп, стоп, а що там за камера така? О, на що, по телеку покажуть?
Вань, тебе по-любому покажуть. Ти після того, як лю- змусив людей компостувати в метро жетони, по- по-любому покажуть.
Уявіть, гопнік в податковій.
Да ми тільки спитать починай вообще.
Да Вася, чо ти пхаєшся?
Здрасте.
Здрасте.
Значит так, хочу отстегивать двадцать процентов государству.
То есть ви хочете стати частным предпринимателем?
Да, хочу часто предпринимать.
Хорошо. Ваше останнє місце роботи.
С Коляном.
Це така фірма?
Прикинь, Колян, ты фирма.
Нормально.
Прибуток за останній квартал.
Не, ну тут зависит от количества лохов на квартале. Ну да, да, скажи.
Тоже правильно.
Так, скажіть, ви пакет документів підготували?
Не, у Коляна, конечно, пакет десь схований, документів нема, нема, нема.
Так, хорошо. Последний вопрос. Нащо воно вам треба?
Ти глянь на неї, на що воно нам треба? По закону хочем действовать, по закону!
Мишка виновен, надо делать ноги.
Е, Друзі, ви знаєте, що хотілося би сказати в кінці? Ідемо ми сьогодні по городу, зустрічаємо мужчинчика. Ну, таке, ви знаєте, дівчатки, нічого. Ну, не о том. Питаємо у нього, як пройти в центр? А він нам такий:
А що вам тут погано?
Е, Янусь, а це до чого ти ведеш?
Вань, ну ти розумієш, отут як дома.
Согласен. Команда КВН Ольга ПЄтровна!
Дякуємо!
Ну, ви поняли, короче.
Working on the night, don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. I know it'll be alright. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing.